Завдання 3. Запишіть план проведення експерименту щодо вимірювання середньої кінетичної енергії іграшкового автомобіля на радіокеруванні. Ну що ж, пригадаємо, а як взагалі обчислити кінетичну енергію тіла. Записуємо тоді, оскільки. Записуємо екінетичне. Дорівнює. В квадраті, що ділиться на 2, записуємо, то нам знадобиться маса автомобіля і його швидкість. Звичайно, що автомобіль рухається нерівномірно, ну і ми будемо шукати середню швидкість, ну і середню швидкість, будемо шукати, тоді ми знайдемо середню, середню кінетичну енергію. Гаразд, ну що ж, записуємо тоді план експерименту. Ну, який у нас буде план експерименту, е, давайте спочатку обчислимо масу. Щоб знайти масу автомобіля, нам знадобиться терези. поставити потрібний автомобіль на терези і виміряти масу автомобіля. Записуємо перший пункт, виміряти масу М в кілограмах автомобіля за допомогою Терезі, yeah? ну і Наступне, нам потрібна швидкість. Щоб знайти швидкість в метрах за секунду, нам потрібно з допомогою рулетки виміряти певну довжину прямолінійної ділянки дороги в метрах. Ну що ж, Записуємо друге за допомогою рулетки. Виміряти. длину L в метрах прямолинейные делянки прямолинейные делянки ну, хай будет Дороги чи траси. Для авто. Мобіда. Далі. Третє. За допомогою секундоміра потрібно виміряти час, за який автомобіль проїде цю ділянку. Так. Пишемо за. Допомогою секундоміра виміряти час те в секундах так. за який? Автомобіль подолає, ділянку L. Yeah? Ну що ж, у нас буде вже L і T, Знаходимо швидкість четвертої знайти швидкість за формулою швидкість V дорівнює L в метрах за секунду Ну що ж, ну а зараз, якщо в нас вже є швидкість метра за секунду і маса в кілограмах за формулою, яка в нас зверху записана, записуємо, визначаємо кінетичну енергію, записуємо п'яти. Знайти. Середню кінетичну енергію. Пишемо Е кінетичне. Дорівнює М В квадраті, що ділиться на 2. Ну що ж, ось таке завдання на складання плану експерименту. На цьому вправу завершимо.